Доброго ранку, діти! Рада бачити вас на занятті з розвитку мовлення. Скажіть, малята, а чи полюбляєте ви подорожувати? Подорожі – це пригоди, і їх полюбляють всі. Скажіть, а на чому ми подорожуємо? Так, на автомобілях, потягах, автобусах, кораблях, літаках і навіть на велосипедах. А як це все назвати одним словом? Так, це транспорт. Отже, сьогодні ще раз пригадаємо, які бувають види транспорту і взагалі, навіщо потрібен транспорт, і пограємо в цікаві мовленнєві ігри. Тож будьте уважні, починаємо. Світ транспорту дуже різноманітний і має різне призначення. Наприклад, транспорт, що перевозить пасажирів, називається пасажирський, а транспорт, який перевозить вантажі, називають вантажний транспорт. А ще є транспорт-помічник або спеціальний транспорт. А для чого ж потрібний транспорт? За допомогою транспорту люди можуть переміщуватися або подорожувати між містами на далекі та близькі відстані, а також між країнами. А зараз ми дізнаємося, чи знаєте ви, які бувають види транспорту? Літак, гелікоптер, дирижабль, повітряна куля. Цей транспорт літає у повітрі, отже він називається так, повітряний транспорт. Човен, яхта, катамаран, корабель. Якщо цей транспорт плаває по воді, то він називається так, добре, водний транспорт. Бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль. Цей транспорт їздить по землі, тобто це так, вірно, це наземний транспорт.
Паротяг, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропотяг. Цей транспорт їздить по залізним коліям. Отже, це, так, вірно, це залізничний транспорт. А тепер спробуємо зібрати назву транспорту. Для цього ми з двох слів будемо створювати одне. Наприклад, вода і возити. Якщо ми їх з'єднаємо, то буде водовоз. Давайте спробуємо ще. Молоко і возити. Буде молоковоз. Так, добре, зовсім нічого складного. Сміття і возити. Буде. Спробуйте самостійно. Сміття і возити буде сміттєвоз. Так, добре. Цемент і возити. Буде цементовоз. Бетон і мішати. Подумайте, який буде транспорт? Так, добре. Бетонозмішувач. Сам і котитися. Що вийде? Так, малята. Самокат. Пара і плавати. Подумайте, який вийде транспорт? Так, добре, пароплав. Пропоную скласти описову розповідь про транспорт за схемою. Але спочатку давайте її пригадаємо. Для початку ми обираємо вид транспорту. Потім називаємо, який він за способом пересування. Наступна клітинка, який він за призначенням. Потім якого кольору. Хто керує цим транспортом? З яких частин складається? І яку користь приносить людям.
А зараз спробуємо з вами описати автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Автобус відноситься до пасажирського виду транспорту, бо він перевозить пасажирів. Наш автобус синього кольору. Керує автобусом водій. У автобуса є кабіна, де знаходиться водій, салон для пасажирів, двері, вікна, колеса. Автобус дуже зручний транспорт, бо він швидко перевозить пасажирів. Так, добре, діти, ви були дуже уважні. Ви, малята, тепер справжні знавці транспорту. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Дома намалюйте, будь ласка, один із видів транспорту та складіть про нього свою описову розповідь за схемою, за своїм малюнком. До побачення, діти! Доброго вам настрою!